Непунктуальність суддів та відсутність інших представників закону, недоречний пошук нюансів у справі стоматолога-різника затягує судовий процес. Про це на прес-конференції в Івано-Франківську розповіли Лариса Кучерак та Галина Струтинська, матері двох чоловіків, яких, як стверджує слідство, жорстоко позбавив життя підсудний за фахом стоматолог.
На наше запізнились на 50 хвилин, а на слідуюче засідання вони запізнюватися не могли. Минулого разу не було адвоката, він терміново захворів. Пару місяців назад одного суддю викликали в армію чи в АТО кудись, я не знаю точно. Знов і переноситься на місяць. Раз в місяць іде судове засідання. Це вже пройшов рік.
А літом 3 місяці.
Так. Пройшов вже, а то літо, свята, воно знову буде затягуватися.
Як повідомили жінки, головний підозрюваний Ігор Вуйців, який зараз знаходиться в СІЗО, тепер не визнає своєї вини у скоєних злочинах.
Я читала покази Вуйціва, його рукою написано, як він убивав мого сина. Тепер того вже нема. Тепер того вже нема в суді. Про вирізані органи, серце, печінку там вже ні слова нема. Тепер, коли прокурор зачитував обвинувальний лист.
Його ж співмешканка Юлія Бойко, співучасниця у вбивстві, перебуває під домашнім арештом. Вона також часто спростовує або не підтверджує свою причетність. Однак мати вбитого сина зауважила, що особисто читала все зізнання Вуйціва.
Покликав у ванну мого сина, вколов око ножиці, той впав. А він вернувся в кімнату і там з Юлією пили, спали. Потім Юля пішла, подивилась у ванну, мій лежить залитий кров'ю і хрипить.
Ще не помер.
Невідомо, скільки він там, скільки вони пили і спали.
Ще не помер,
Невідомо, скільки то. Але вона тоді покликала Вуйціва, Вуйців запхав ножиці в друге око, до кінця покрутив і вже так якби його добив. І тоді вже розрізав живіт, вирізав серце, печінку, порізав на кусочки, посолив. Юля принесла кравчучку, цей, кульки, попакували, кров змила Юля. Тепер Юля вже про це мовчить.
Ігор Вуйців – головний підозрюваний у скоєнні навмисного подвійного вбивства. Нагадаю, що вбивця жорстоко позбавив життя двох чоловіків, а їхні тіла розчленував та спакував у пакети. Обидві матері жертв вимагають для Вуйціва та його спільниці Бойко найвищу міру покарання – довічне ув'язнення.